І з першого лютого у Польщі набувають чинності нові правила перебування українців на території країни. Поправки до закону вже підписав президент Польщі Анджей Дуда. Про це повідомляє Польське радіо. Отже, українці зможуть безоплатно мешкати в місцях тимчасового розміщення лише протягом перших ста двадцяти днів з моменту першого приїзду до Польщі. Далі вони мають платити за проживання у таких місцях, а з березня платитимуть п'ятдесят відсотків, але не більше, ніж триста гривень на добу. З травня їм потрібно буде вже покривати сімдесят п'ять відсотків вартості проживання, але не більше як п'ятсот гривень. Не платитимуть за житло люди з інвалідністю, жінки з дітьми до року та трьома дітьми. Інші зміни передбачають заморожування виплат соціальної допомоги громадянам України в момент виїзду з Польщі. Якщо перебування поза Польщею становитиме понад тридцять днів, то громадянин України втратить наданий статус, а відтак і право на соціальну допомогу. Крім того, українці, які рятуються від війни, в Україні тепер матимуть лише тридцять днів, а не дев'яносто, як раніше, на отримання польського ідентифікаційного коду.